Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, пригадую, що ми вчора роздумували над уривком Євангелія від Луки, коли Ісус відповідає своїм учням на їхнє прохання, коли вони попросили, щоб Він їх навчив молитися. І вражає те, що Ісус не звертає свою увагу на тексті, тому що в різних Євангеліях ми побачимо текст, який відрізняється між собою. Не протирічить, але відрізняється. Натомість Ісус дуже багато увагу звертає на тому, як молитися. Навіть не що, але як. І згадували вчора про такі прості принципи. Перший – це тоді, коли Ісус, наводячи приклад про того чоловіка, який прийшов просити за свого друга, який прийшов і хотів їсти. Таким чином, наша молитва, вона має завжди ось цей мати вимір спільноти. Тої спільноти, яка молиться один за одного, яка переживає один за одного, яка турбується один за одного. Таким чином відкидається відразу розуміння того, щоб ти приходив тільки своїми індивідуальними бажаннями, тільки молився для себе, тільки заради себе, тільки щоб подумати про себе. Щоправда, потім це підтверджується в молитві і в тому тексті, який Ісус подає, в тих словах, вони завжди мають такий множинний характер. Дай нам, прости нам. І це вражає, тому що Ісус хоче нас запросити до такої спільнотної молитви. Також згадували про те, що молитва – це постійність, не просто лише захоплення, не наші вибрики, як ми кажемо, або наші капризи. Дуже часто ми в емоційних таких піднесеннях або потребах, опущеннях просимо, що потім через якийсь час нам вже не потрібно. Щось подібне, як люди не раз купляють якісь свої речі, і потім минає час, вони навіть до них не доторкаються, навіть не просять їх. І це нас наштовхує на думку, що коли ми звертаємося вже до Бога, щоб це була дійсно реальна потреба, яка нам послужить, нам всім. І сьогодні ми переходимо до наступного критерію доброї молитви, тої такої, як ми кажемо не раз, сильної молитви. Це тоді, коли Ісус просить нас, щоб ми довіряли Богові. Вияв довіри – це тоді, коли ми не маємо сумніву в тому, що Бог нам дасть. Можливо, не так, як ми хочемо дасть. Можливо, не тоді, коли ми хочемо. Можливо, не так, як ми собі десь там гадали і так далі, або ми від Нього вимагаємо.
Але тут Ісус нам наводить приклад. Ну коли ти, навіть маючи недобрий настрій, бувши злими, та? Коли ти є рознервований, але твоя дитина приходить і каже, дай їсти. Тобто говорить про ті речі, які необхідні для її життя. Невже ти їй підсунеш щось таке, що їй пошкодить? Невже ти їй дасиш те, що їй задасть смерті? І ось так само Господь відповідає на наші моління, на наші прохання. Можливо, не так, як ми цього хочемо, але кожного разу, коли Він відповідає, відповідає своєю любов'ю, тим, що нам дасть життя, тим, що нам буде корисним. Бо не завжди те, що ми просимо, може бути корисним для нас. І тому довіра до Бога є для нас дуже важливою. Коли ми довіряємо, це означає, що ми готові прийняти все, що Господь нам дасть, бо воно все рівно вийде нам на користь. Просить дитина якоїсь там цукерка, просить якоїсь солодкості, а їй не можна, а мама дає їй поживу іншу, можливо, не таку солодку, але дуже корисну для її життя. І дитина, звичайно, що може кривитися і казати, ні, я цього не хочу, але вона навіть не підозрює, що то, що вона просить, може їй зашкодити. А те, що мама дасть і дасть їй поживу, воно принесе їй користь. Тому запрошую сьогодні звернути увагу на цей наступний критерій молитви, нашої довіри. Наскільки ми довіряємо Богові, особливо за прикладом Ісуса, який в Оливному городі сказав не те, що я хочу, а те, що ти хочеш, те, що буде корисним, можливо, неприємним, але корисним. І сьогодні, в цей день, коли ми згадуємо священномученика Йосафата, вчимося від нього молитви, вчимося від нього довіри. Без сумніву, що він молився за єдність церкви і зазнав смерті, мученицької смерті від тих, кого він закликав до єдності. Нас десь, можливо, би тут народився якийсь сумнів, ну і толку з твоїх молитов. А толк був, тому що після його мученицької смерті всі ті, які його ненавидили, всі ті, які хотіли того роздору, навернулися, покаялися і об'єдналися.